Декому може здатися, що ці дві справи, справа Сергієнка і Катерини Гандзюк, вони мало пов'язані. Насамперед хочу пояснити, як пов'язані ці дві справи. Ми дійшли спільної думки з захистом, з адвокатами, з правоохоронцями, які в темі, що ці справи пов'язані наступним чином. Якби за ці 5 років у справі Сергієнка відбулися арешти високопосадовців, які причетні до цього злочину, а саме Геннадія Бобова, як замовника цього вбивства, це було би прецедентом для всієї України, що навіть такі заможні і високостоящі посадовці можуть бути затримані і заарештовані за такий відвертий кримінал. Оскільки цього не відбулося, це розв'язало руки наступним бажаючим замовляти активістів, замовляти побиття, вбивства, обливання кислотою і таке інше, те, що відбувалося в Україні всі ці роки. І першим в цьому ряду вбивств активістів була саме наша справа. Тому я зачитую звернення до президента цієї ініціативи. Позавчора минуло рівно 8 місяців від дня нападу на Катерину Гандзюк. Упродовж цього часу наша ініціатива не дає слідству, владі та суспільству забути про цей страшний злочин та залишити винних без покарання. Ми намагалися донести до вас, що ситуація із нападами на представників громадянського суспільства є системною і потребує вашої уваги задовго до того, як почалася передвиборча гонка і агітація. Ми говорили вам та представникам вашої команди про необхідність звільнення з посад осіб, причетних до вбивства нашої подруги, членів вашої політичної партії Андрія Гордєєва та Євгена Рищука, аби вони не мали змоги впливати на слідство. День виборів показав, як тепер до вас ставиться українське суспільство. У його очах ви союзник вбивць Гордеєва та Рищука. Ви союзник Кернеса, Труханова та інших місцевих князьків. Ви союзник Медведчука та Ахметова. Але ви не союзник громадянського суспільства. Ви вирішили спиратися не на тих людей і тому програли. Можете й далі слухати своїх союзників в лапках, які привели вас до 16% проти 54% у 2014 році, і побачите крах у другому турі. А можете нарешті висунути голову з піску та зробити те, що давно має бути зроблено. Перше. Звільнити з посад Андрія Гордєєва і Євгена Рищука. Вбивці Гандзюк мають зникнути з політичного горизонту назавжди. Бездіяльність робить вас співучасником. Ми вимагаємо притягнути їх до відповідальності перед судом. Доказів вже достатньо. Друге. Владислав Мангер має сісти, бо наразі його люди тиснуть на свідків та потерпілих, погрожують їм та домовляються з Гордієвим та Рищуком покривати один одного. Свобода Мангера, Гордієва та Рищука – це ваша особиста помилка. Виправляйте її.
Ви маєте публічно засудити Труханова та Кернеса, а також їхніх друзів-злочинців, які кошмарять представників громадського суспільства в Одесі, Харкові та інших регіонах України. Домовленості з росіянами та сепаратистами не роблять вам честі як головнокомандуючому. Четверте. Генпрокурор має нарешті подати до Верховної Ради клопотання про зняття недоторканності з Геннадія Бобова. Це ще один феодал-нардеп з Черкащини, за усіма ознаками замовник вбивства журналіста і активіста Василя Сергієнка. Цьому злочину вже 5 років. Забезпечення голосування своєю фракцією і коаліцією за зняття недоторканності з ще одного вбивці – справа честі для президента. П'яте. У списку Гандзюк 55 прізвищ. По жодній справі немає руху. Три справи проти Стерненко не розслідувано. Справа Устименка не розслідувана. Справа Булаха не розслідувана. Справа Михайлика не розслідувана. Справа Нікітенка не розслідувана. Справа Кузаконя не розслідувана. І так далі. Більше 50 справ. Все це не розслідувано. Ви 3 місяці свідомо ігноруєте зустрічі з тимчасовою слідчою комісією Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів, що є німим свідченням вашої байдужості до нападів активістів. І, Петре Олексійовичу, цього разу заявою про те, що ви розділяєте занепокоєння, відкупитися не вийде. Усе дуже серйозно. Команду людей, які входять в коло ваших поплічників, формували саме ви. Саме ви відповідаєте за дії та бездіяльність Генерального прокурора та голови СБУ, за представників БПП і ваших штабах в регіонах, таких персонажів, як Євген Грищук, Андрій Гордієв та інші. Всі ці чудовиська породили ви, і на вас відповідальність за їх знешкодження. Станом на зараз ви отримали третій результат на Херсонщині, після Володимира Зеленського та Юрія Бойка. Цей результат вам забезпечили вбивці Гандзюк. Залишився 21 день. Іншого шансу не буде. Думайте. На сам кінець хочу сказати, що якщо для політиків вищого гатунку, там Порошенка і так далі, для них це лише бізнес і питання, чи буде у них більше грошей чи менше грошей, для нас, громадських активістів, які відстоюють правду і воюють проти кримінала найпотужнішого в країні, дуже добре фінансованого, це питання життя і смерті. В прямому сенсі. Тому ми не відступимо, тому що відступивши, ми програємо точно, 100%. Хочу завершити свою довгу промову, уступити мікрофон вдові Василя Сергієнка Валентині Захарівні. Будь ласка.
Дорогі друзі, саме так, ви для мене стали друзями. Кажуть, що друзі пізнаються в біді. А ви не місяць, навіть не рік, а уже 4 роки їздите на суди, підтримуєте мене, виявляєте свою активну позицію. І тільки завдяки вам бандити зараз ще сидять за ґратами. Завдяки вам я маю надію, що вбивць мого чоловіка Сергієнка Василя Миколайовича буде покарано. Я дуже-дуже вдячна вам всім. Я навіть не маю слів більше, щоб виразити свою вдячність. Дуже вдячна вам. Дякую ще.
А зараз виступить представник Національного корпусу Ігор Зайчук.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Буду говорити коротко. Основне завдання нашої політичної партії «Національний корпус» та громадського формування «Національні дружини» на даному етапі – це створити прецедент. Прецедент, за яким замовники Василя Сергієнка, а саме Геннадій Бобов, який сидить у Верховній Раді, він буде покараний. Створити прецедент той, який дасть змогу посадити свинарчуків за грати, тих людей, які цих посіпак Порошенка, які розкрадали наші з вами гроші, які ми сплачуємо до бюджету на оборонки. На даному етапі це наше головне завдання, і я вам особисто обіцяю, що всі винні будуть покарані рано чи пізно. Зараз ми запалимо фаєра на честь тих загиблих від цього злочинного режиму, а також тих посіпак, які прислужують цьому режиму.
Бобова за грати! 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 Бобова за грати!